Доброго дня! Сьогодні ми з вами здійснимо огляд одноповерхового будинку в місті Решетилівка Полтавського району Полтавської області. Цей об'єкт нерухомості привертає увагу своїм вдалим поєднанням комфорту, практичності та вигідного розташування в тихому районі за лічені хвилини від центру міста. Будинок з цегли загальною площею 70 квадратних метрів, розташований на земельній ділянці 6,5 соток. Це чотирикімнатне житло з повним комплексом сучасних комунікацій, централізованим водопостачанням, газопостачанням та електропостачанням. Особливо відзначу наявність індивідуального газового опалення та суміжної туалетної кімнати. Варто відмітити те, що будинок продається з меблями, що значно спрощує процес заселення для нових власників. На території вже облаштовано всю необхідну інфраструктуру, капітальну будівлю з трьома відділеннями для зберігання інвентарю та заготовок, гараж та погріб. Ландшафтний дизайн включає декоративні клумби, плодоносні дерева та виноградник, а також виділену зону для городництва. Локація об'єкта заслуговує на особливу увагу. Будинок знаходиться в тупиковому провулку, що гарантує мінімальний транспортний рух та тишу для мешканців. При цьому до центру міста всього 7 хвилин пішки. В безпосередній близькості розташовані наступні об'єкти інфраструктури – школа, садочок та магазини, що робить повсякденне життя максимально комфортним. До переваг цієї нерухомості віднесемо готовність до заселення без додаткових інвестицій, повний комплект меблів, автономне опалення, розвинену господарську інфраструктуру та вигідне розташування. Серед особливостей, які варто врахувати потенційним покупцям, ціна може бути занадто високою, а одноповерхове планування може не підійти великим сім'ям. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.